Так, цікава постать Володимир. Розбираємо сьогодні його. П'ятірка кубків — це людина, яка пережила якісь втрати чи розчарування, і вони до сих пір її не відпускають. Туз кубків. Людина здатна до глибоких емоцій, відкрита в почуттях, в емоціях. Є такий потужний внутрішній потенціал до позитивних змін, до почуттів. От. Людина, яка відчуває труднощі в управлінні якимись фінансами, да, матеріальними ресурсами, нестабільна в своїй професії, почувається себе невпевненою в своїх можливостях. Двійка кубків вказує на те, що вона має гармонійні відносини або вміє взаємодіяти з іншими людьми. Тобто це людина, яка здатна до такої емоційної близькості, та, з нею можна знайти взаємопорозуміння, але також ця людина, вона може бути залежною від інших. Вежа. Вежа — це що вона, ця людина, Володимир, пережив або переживає зараз кардинальні зміни у своєму житті. Якісь шокуючі такі руйнівні переживання, шістка, відчуття такої нерівності, да, несправедливості в її житті, особливо в якихось питаннях допомоги, взаємодії з іншими людьми в плані емоцій чи фінансів. Да? Має фінансові труднощі, да? Або в труднощі в розподілі ресурсів. Тобто ця її криза, яку вона зараз переживає, пов'язана з оцим, з відчуттям цієї дисбалансу, нерівності, да? Нерівності. Десятка кубків перевернута свідчить про є проблеми в емоційній сфері. Це карта родини, в неї якісь проблеми і в гармонії в сім'ї, в особистому житті. Людина незадоволена, або це якийсь кризис, да, криз у стосунках з дружиною. Король мечів. Людина здатна логічно мислити, рішуче діяти, має аналітичний склад розуму, така зосереджена, розумна, навіть занадто раціональна, да, менше керується емоціями, більше приймає рішення головою. Так.
Паж жезлів. Людина здатна вчитися, починати щось нове, розвивати. Ну, такий оптиміст по життю, який завжди не цурається відкривати для себе щось нове, вчитися чомусь новому. От. За дияволом людина намагається позбутися якихось негативних впливів, якихось залежностей, можливо, людьми, з якими він не хоче спілкуватися. Якась така внутрішня боротьба, де людина намагається втекти від якихось токсичних таких відносин, які її пригнічують. Було, можливо, нещодавно якесь прийняте важливе рішення, або вона зрозуміла щось, прозріла, да? Якийсь момент такої ясності, або момент перемоги над труднощами. Можливо, ця ясність пов'язана якраз з тим, що зрозумів і поняв, да, що ці відносини токсичні, що хочеться від них там звільнитися. Четвірка кубків. Такий період емоційного застою, де ти незадоволений, де важко знайти радість від того, що є. І шукає щось нове, щоб її утішило і порадувало. Тобто людина переживає емоційні труднощі, бореться з минулими переживаннями. Людина має потенціал до великого емоційного розвитку, до змін, до пошуку нових можливостей для свого життя. Але зараз стикається з якимось періодом невдоволення, застою. І якось зараз переживає кризу. Кризу зараз переживає. Питаємо, які має проблеми в родині з дружиною. П'ятірка пентаклів – це фінансові якісь труднощі, матеріальні фінансові труднощі, що впливають на відносини. Можливо, є якесь відчуття, що грошей стало менше, і це викликає якийсь такий стрес, невдоволення в подружжя. Фортуна. Фортуна – це відчуття невдачі. Тобто стосунки перебувають в такій стадії, коли люди не можуть знайти спільне щастя і задоволення від стосунків. Трійка кубків.
На поверхні для людей можуть бути якісь моменти радості, якесь свято спільне, якісь дружні взаємодії, якісь такі поверхневі відносини без глибокого емоційного зв'язку. Туз. Є бажання змін або початку чогось нового. Але це може також свідчити про те, що хочеться покинути ці стосунки і почати щось нове. Ну, якось так. Закохані. Це про великий внутрішній конфлікт у стосунках, де виникає вибір між різними шляхами, різними почуттями. Тобто залишитися в цих відносинах чи піти в інші відносини. Да? Якісь розбіжності в них в поглядах, в прийнятті важливих рішень, якісь конфлікти довіри, відсутність гармонії між ними. Наразі вони не вибирають почуття і один одного. І Верховна Жриця нам говорить про якісь внутрішні таємниці, що один з партнерів може мати секрети, або він має якісь таємні почуття. Тобто картина не така прозора, не така емоційно відкрита. І це може бути основною проблемою, чому ці люди віддаляються один від одного. Да? Тобто проблеми з дружиною в основному зводяться до матеріального, бо це випала перша карта, до матеріальних труднощів, недовіри та емоційної дистанції. От. Таке існує відчуття, що в відносинах бракує стабільності, гармонії. Один з партнерів може мати якісь таємниці або якісь невирішені питання, те, що приховується. Крім того, є якесь рішення, в якому, ну, типу, як краще рухатись у стосунках? Виникає питання, як краще діяти і як рухатися в цих стосунках. Можливо, наявність якихось спокус, нових бажань або третьої людини. Да? І це загрожує стабільності. А питаємо, чи любить його дружина. Якісь труднощі у подоланні якоїсь ситуації, якісь неприємні моменти в минулому, які ще залишились невирішеними. Да? Можливо, не може вона знайти якесь рішення, щоб поліпшити їхні стосунки.
Відчуття нестабільності, проблеми, бідність роблять між ними таку емоційну відстань. Або ж труднощі, да, до цього шляху сімейного благополуччя. Двійка. Двійка мечів — це про внутрішній, знову ж таки, конфлікт. Людина не може прийняти рішення, не може зробити вибір, не може визначити, що робити з цими стосунками. Тобто вона, ну, от, сумнівається, як їй жити далі. Дев'ятка кубків. Це карта незадоволення, розчарування в емоційному плані. Дружина не отримує того щастя, того задоволення, на яке вона сподівалася в цих стосунках. Туз жезлів вказує на те, що або є потенціал, або є якесь бажання змін. Да? Тобто це карта, ну, типа, діяти, але, ну, в якому сенсі вона хоче діяти? Чи вона хоче діяти і покинути його? Чи вона хоче діяти і піти наліво? Чи вона хоче діяти в плані розпалити вогонь і відчуває якусь певну спокусу, да? П'ятірка. Якесь відчуття втрати, розчарування, да, в сімейному житті. Тобто вона сконцентрована зараз на якихось недоліках і не пам'ятає, що хорошого було в їхніх стосунках. Замість того, щоб фокусуватися на чомусь приємному, вона згадує якісь гадості. Тобто можна сказати, що, ну, я не побачила тут карту якоїсь любові, чогось такого. Вона переживає якісь складні емоції, розчарування, сумніви, невизначеності. Не впевнена вона в своїх почутті або в тому, що їй варто залишитися в цих стосунках. Емоційно вона незадоволена. Незадоволена і, ну, не любить. Питаємо, чи він її любить. Якась відсутність внутрішньої сили. Йому бракує якоїсь впевненості в своїх почуттях. Єрофант. Це карта стабільності, це традиції, це зобов'язання. Він завжди пам'ятає, що вона його дружина, і він за неї відповідає. Він сприймає її як частину традицій, соціальних норм, Тобто він може залишатися в стосунках через почуття обов'язку, да, якогось почуття тиску соціального, ну, бо так треба. Сімка жезлів. Він бореться, захищає свої позиції. Може відчувати, що потрібно боротися за свої стосунки, за свою роль в цих відносинах. Але оця боротьба, це супроводжується якимись напруженостями і конфліктами. Він працює, докладає зусилля, прагне до покращення. Людина готова працювати над цими стосунками. Але більше з погляду практичності, це карта практичності, не із-за емоцій, да, не із-за любові, а з практичної точки зору, да, ну, типу, знову ж таки, соціум. Двійка пентаклів говорить, що він не вміє балансувати, не вміє він поєднувати різні сфери свого життя. Тобто, наприклад, емоції і матеріальні питання. Йому важко знайти от гармонію між особистими бажаннями та зобов'язаннями, типу, ну, типу, соціальними. Да? Це моя дружина, там, я должен те-то, те-то. Четвірка. Це про стабільність. Тобто їхні стосунки мають певне положення, певну стабільність. Це от зовні у них стабільна, гармонійна, традиційна сім'я. От, вони от показують, і він показує всім от таке. Тобто якихось емоцій, якоїсь прив'язаності немає. Я тут бачу про матеріальні традиції. Тобто, ймовірно, тут немає якоїсь романтики, якоїсь глибокої любові, пристрасті. Він підтримує стосунки через обов'язок, через звички, через матеріальні якісь аспекти. Є елементи боротьби за ці відносини, прагнення стабільності. Але емоційної якоїсь такої глибини я тут не бачу. Бо ну, це все якось більше схоже на те, що він хоче зберегти стосунки, Ну, бо так треба, бо так соціально правильно, а не тому, що він там сильно її любить, бажає, от, і так далі, і тому подібне. Питаємо, чи є у неї якісь емоційні зв'язки, чи, може, інтимні зв'язки з охоронцем. Бачила відос, перевіряємо. Перша карта, що випала, зв'язки, які в неї є, це зв'язки традиційні. Да? Тобто, якщо він її охоронець, то це чисто службові, формальні, це повага до правил. Тобто вони взаємодіють, але в межах професійних кордонів. Ну, тобто, ну, взаємодія, да? Тобто вони, це карта партнерства, відносин, взаєморозуміння. Тобто, ну, вона до нього добре відноситься в плані емоційного, да? Але це не романтичний, не фізичний зв'язок, це професійний зв'язок, так би мовити. Да? Сила. Якась одна з сторін не здатна або не хоче утримувати відносини в межах от, здорових, ну, в здорових межах. Да? І це може викликати якісь конфлікти. Хтось не може боротися з собою. Оцей конфлікт залишився без вирішення. Або ж починає виходити на поверхню. От, і вежа. Вежа нам говорить про те, що це карта великих змін, руйнування. Тобто ця їхня взаємодія, ці їхні стосунки можуть зазнати серйозних потрясінь, можуть розірватися, зруйнуватися, вони можуть перестати спілкуватися один з одним. Карта конфліктів, маніпуляцій, зрад. Тобто є певні непорозуміння, якісь такі зрадницькі дії, да, що якби підвищує цю ймовірність, да, що їхні відносини прийдуть на рівень якогось конфлікту. Тобто такі неспокійні відносини, доволі такі, як для охоронця, да? Тобто, ймовірніше, між ними є емоційний зв'язок, бо є карта двійка кубків. Але цей зв'язок якийсь нестабільний. І він може бути пов'язаний з маніпуляціями або зрадою. Да?
І карта вежі свідчить, що ці стосунки можуть зазнати значних потрясінь, руйнувань. Ну, такі стосунки. Так, і розкриваємо, хто така Олена взагалі. Олена – це людина-конфлікт. Вона часто перебуває в конфліктах, якась боротьба за свої позиції, схильна до маніпуляцій, до боротьби за владу. І ці її от поведінка не завжди чесна. Сімка кубків. Людина от має емоційні труднощі. От нема в неї щастя, радості, гармонії в житті. От в неї є проблеми з внутрішнім світом і з почуттями. Фортуна. Якийсь має період зараз невдач, труднощів в житті. Тобто їй не завжди останнім часом щастить. Трійка кубків. Це карта соціальних зв'язків, це радість, святкування, дружби. Тобто вона людина товариська, яка любить якісь свята, зібрання, проводити час з близьким оточенням. Королева. Вона не завжди відповідає тим очікуванням, стандартам матеріальної стабільності, може бути транжира, да? Не здатна забезпечити свою родину, близьких. От проблеми вона у неї з емоційним і матеріальним життям. Дев'ятка кубків. Має якісь розчарування в емоційному плані. Відчуває, що недостатньо вона щаслива і задоволена. Незадоволена своїми відносинами. Карта закохання. Незадоволена вона в питаннях любові і відносин. Є в неї якась проблема, кого вибрати у виборі. І за цього в неї нема гармонії в відносинах. Якісь в неї є сумніви щодо свого партнера, чи варті їй ці стосунки підтримувати. Паж. Людина може навчатися, прагне нові можливості, вона активна, бажає діяти, може бути імпульсивна, не завжди серйозна в своїх діях.
От, тобто і з ентузіазму можна почати, а далі як воно буде, да? Головне запал. Колісниця. Не контролює вона ситуації, да? Не управляє вона своїми емоціями. Тобто вона відчуває, що то, що вона рухається вперед, але не досягає своїх цілей. Паж емоційно незріла людина, ну, вона не вміє виражати свої почуття, не зовсім відкрита, да, приховує свої почуття. Туз. Є потенціал є до якихось глибоких почуттів, до зцілення, да, так би мовити, що нові якісь емоційні зв'язки в її житті будуть. Але, можливо, вона не зовсім готова до них. І жриця є людина от має певну інтуїцію, але тримає свої думки при собі. Тобто людина зовні товариська, активно шукає нові можливості якісь, да, чогось вчитися, розвиватися, там, двигатись вперед, але має проблеми з емоційною стабільністю, незадоволена особистим життям, емоційно така незріла, не вміє виражати почуття, не вміє будувати гармонійні стосунки, часто стикається з якимись труднощами, їй якось не щастить. Ну, можливо, тому що вона доволі таки конфліктна людина. І також карти показали, що вона не вміє розпоряджатися грошима. От так от.